Всім привіт! От на об'єкті роблю, скажімо так, ліжко з піддонів. Попросили зробити. Зараз буду сидіти, конструювати, щось думати. Уже почав один поддон трохи розбирати. Але основне завдання було, щоб піддон був в висоту як три піддона. Ну, піддон, ліжко, вибачте. І розміром їх влаштовує 1,20 м, бо піддони стандарт 1,20 м на 80 м. Ну, розмір. Їх влаштовує, що в ширину буде 1,20 м, треба зробити просто двохметрове в довжину. Або щось біля цього, можна чуть-чуть більше. А також узголів'я. Ну, узголів'я саме простіше, це просто підняти піддон і прикрутити. А вже як зробити цікавий каркас, це вже буду робити і подивимось, що вийде. От середнє відео, скажімо так, ще не готове ліжко, але прийшла така ідея, ось оці дошки на поддоні, вони мають в ширину 10 см. Ну, в даному випадку. І прийшла ідея просто от перевернути один поддон, другий і відпиляти ось так обпиляв. Отак. Кусок третього поддона. І вийшло 2,07 довжина ліжка. І оці дошки я вставив сюди. Вставляв так, щоб стик попав посередині оцього поддона. Якраз він отут посередині попадає. Ну, зсередини. І дошки прикрутив до цих, не знаю, пеньочків, скажімо так, до цих брусиків. Це я прикрутив ножки, ліжко в даному випадку догори ногами. Ще для більшого підсилення я вставив ще одну дошку всередині, щоб об'єднала всі три, скажімо так. Ножки я фіксував у даному випадку посередині піддона, прикручував. Крайнього це буде з сторони ніг, скажімо так. А тут для узголів'я просто ось ця кусок цей поддона і цілий поддон. Посередині я поклав ніжки. Тому, в принципі, ну, навантаження повинно бути хороше. Хто переживає, що якщо ти тут сядеш і перевернеш, все це важить кілограмів 60. Якщо ви вчили фізику, то ви зрозумієте, що це ну дуже важко, скажімо так, перевернути. Але основна умова в тому, ну я ще зараз покажу, що ви тут в кутику не будете чіпляти ногами. А це дуже важливо, коли ви ходите, пальці поб'єте. Ну, хто знає, той, хто користувався, той зрозуміє мене. Що, перевертаємо, крутимо узголів'я і дивимося результат. От ліжко готове. Узголів'я, як бачите, воно прикручене до ліжка. Трошки хитається, але це ну, моєю силою враховуйте. По вазі, по витримці. От ми тестували, ставали тут двоє людей, кілограм 150. В принципі, от я це посередині, от між ножками, де тут от ножка і ножка, я посередині от стою. Все нормально. Для тих, кого цікавить, от я стою на край. Чисто поддон, сам поддон от хитається. Це від того, що я от стою посерединці на краю. Ліжко, як ви бачите, повністю лежить. Того я вважаю, що моя конструкція, а я можу її назвати свою, бо чесно, я ніде не дивився. Здебільшого люди просто кладуть два ряда поддонів, чи взагалі навіть один ряд.
А так, ця конструкція, вважаю, що нормальна. Витримує, як ви бачите, в принципі, тут можуть спокійно поміститися. Ну, метр 20. Це дуже мале місце, як для двох людей, ну, в принципі, при обмежених можливостях двоє людей влазять. Тут основні параметри. Метр 20 ширини. І отак, як я обрізав, але узголів'я я поклав ще на дошку, то виходить 2,05 довжини. Чи є такий матрас, чесно, я не скажу. Стандартний. Ну, на крайняк, по-моєму, поролон. Можете спокійно взяти там, кинути. І, ну, для початку можна поспати. Для тих, хто робить це, ну, скажімо так, а?
Постійній основі. Не на постійній основі.
Не на постійній основі, або там нема грошей на ліжко нормальне, яке, ну, зараз коштує трошки. То можете спокійно взяти навіть той поролон. Є в мене відео про те, як я робив диван. Ми на ньому спали, там він з поролоном, все шикарно, все подобається, зимою дуже тепло і так далі. Тому, ну, да, це не ортопедичний матрас, можливо, їм там будуть різні нюанси, але в порівнянні з нічим це точно дуже круто. Тому, ну, я думаю, більш-менш зрозуміло, що і як тут було зроблено. Робіть, експериментуйте. Не знаю, от якщо стати, бачите, рівно ноги до землі. Спокійно все. І от, до речі, я казав, коли ви ходите, ви по-любому будете отут спиратися, щось ходити. Як хто дивився про моє ліжко, воно там на каркасі, і там ніжка заходить прямо в кутику. Це дуже незручно і дуже, ну, б'є по пальцях. Давайте казати так, як є. Є одне ліжко, до речі, ну це так, не знаю, трейлер, не трейлер. Я варив ліжко людям, але їм треба було срочно зробити. Робив каркас і так зване, ну не знаю, літаюче ліжко чи якось так. То у них взагалі ножки отут. Але то ліжко прикручується до землі і до стінки. Ну, в них до землі, бо я зробив дві, ну, тут ніжки і там ніжки. Але вони взагалі аж ось так приблизно. Тобто ви ніяким місцем не достаєте їх. Ногами маю на увазі. Та, ну, руками хіба добряче підлізти і так далі. Можливо, я зніму про нього відео, він вже стоїть, люди сплять, і люди задоволені. Можливо, я поїду до тих людей і зроблю. А так все, користуйтеся. Всім дякую за увагу. Будьте щасливі, здорові і слава Україні!